Ще донедавна я керувала цілим відділом, а зараз у мене нова посада. Я мама і дружина. Тепер я керую каструлями, дитячими іграшками і пральною машиною.
В принципі, кардинальних змін не відбулося. Просто діловий костюм змінився на домашній.
Але усе ж могло бути зовсім інакше, якби не той самий момент Ікс.
Боже, ну скільки вже можна? Алло! Алло! Да, Тимур Васильович.
Настя.
Тимур Васильович, я і так витрачаю купу часу на цей проект, но я правда не запізнююсь, я здам вовремя.
Настя, чому проєкт на столі?
Алло, Тимур Васильович, ідіть.
Алло, алло.
Хоча, знаєте, я ні про що не шкодую.
Хоча кому я брешу? Я хочу творити. Я хочу робити те, що відгукується, і в першу чергу мені. Але що?